Вітаю вас у проєкті "Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя". І в рамках однієї з категорій, це Миколайчин чобіток, мені надійшов подаруночок. Нагадаю, що даний спільний проєкт організувала Олена Буганова з каналу Elena BugaNova Handmade. Це її ідея обміну подаруночками та створення такого святкового новорічного спільного проєкту. І зараз я, мабуть, зроблю розпаковочку. Я посилочку отримала вже досить давненько, на минулому тижні, але в мене не було можливості відзняти, тому я зроблю це сьогодні. Ось вона запакована, ось така посилочка, все запаковане. Зараз я розріжу і будемо з вами дивитися, що ж мені надіслали. Дуже дякую моєму таємному Миколайчику, якого звати, мабуть, зараз я гляну, якого звати Діана. Щиро дякую Миколайчику Діані за створення святкового настрою. Так. Ух ти, яке тут все гарне. Ось такий подаруночок. Так, я відключуся, розпакую, мабуть, і потім вже включуся, бо це буде надовго. Так надійно запакувала, щоб ніхто сюди не доліз, навіть я. Але я не розпаковую. Знаєте, як отам у фільмах розпаковують, розірвали. Упаковка валяється. Але, мабуть, так і треба, тому що я просто сюди не долізу. Скотчу Миколайчик не пошкодував. До чогось добралася. Ой.
Ось такий святковий пакет. Дуже красиво, так по-різдвяному. І зараз будемо відкривати, що ж у нас в цьому пакеті різдвяному, красивому. Тут ялиночка, яка клас. Тут все таке цікаве. Так. Вау-вау. Вау-вау, просто супер. Так, це такий набір рушничків. Для кожної господині стане в нагоді. Дякую, дякую. Ось такі прикраси красиві. Не знаю, правда, куди їх, чи просто кудись їх, чи кудись їх. Набір прикрас новорічних квіти. Гарненькі такі, цікавенькі. Ой, ялиночка гарна. Класно. Дякую. Дуже дякую, приємно. Шоколаду, щоб нам не було мало, напакувала. <laughs> Щоб життя було солодким, щиро дякую, щиро дякую. Ось така чудова листівочка. Тут, дивіться, як гарно. Натяки на те, щоб час в'язати шкарпетки. <laughs> Дуже класно. Дякую. Дякую, дякую. І, дівчатка, те, чого, ух ти. І тут ще ось такі печеньки. Дітворі будуть печеньки. <laughs> Щиро дякую. Рік дракончика і такий гномик. Клас. І знову шоколад. Шоколаду багато не буває, да? Дякую, дякую. Ну і, дівчатка, те, що нас цікавить. Я з такої пряжі не в'язала. Весь час намагалася, ну, якби не намагалася, а хотіла спробувати, але якось ще поки що руки не дійшли. Я вирішила, що я поки не буду собі таку замовляти.
пряжу. Поки що в мене є та, що я накупила, вив'яжу ту, потім уже буду пробувати ось цю. Дуже класна, м'якенька, така пухнаста. Це хто не знає, але я думаю, що вже всі знають. Одна я ще тільки не пробувала. Це Alize Wool Time. Це класичний шкарпетковий склад, 100 грам 200 метрів. Колір номер 152, такий гарний. Ну, він вам і передається таким, як він є. Такий цікавий, гарний колір. Щиро-щиро дякую. І ось така Alize Wool Time. Це вона, мені здається, білого, чи, можливо, просто таке освітлення погане, чи, можливо, така ніжно-молочного, мабуть, швидше кольору. Колір 55. Дуже гарна. Я її на шкарпетки не пущу. Це світленьку не хочу. Це буде щось таке. Можливо, шапочка, можливо, рукавички, мітенки, шарф чи снуд, не знаю, щось таке. Дякую, дякую, це буде можливість, це є можливість спробувати щось новеньке. Щиро-щиро дякую. Ой, ще ось такі красунчики приїхали. Це Alize Artisan. Ось такого кольору я ще не в'язала. Бачила, дівчатка в'яжуть. Такий осінній гарний колір. Номер 9006. Дуже-дуже-дуже красивезний. Мені подобаються такі переходи. З такого кольору я вже в'язала. Мені він також дуже подобається, тому що це всі відтінки тих кольорів, які мені подобаються, які я люблю. Зараз в таких шкарпетках ходить моя донька. І в мене, здається, ще півмоточка залишилося, тобто можна ще зв'язати дві пари таких шкарпеток. Це номер 9011. Це також шкарпеткова ниточка, хто ще не знає. Діана, хочу подякувати тобі, Діана, за такий дуже класний, рукодільний і не тільки подаруночок. Я дуже-дуже задоволена. Обов'язково залишу свій відгук про ось цю цікаву пряжу, з якої я ще не в'язала. І, звісно, буду в'язати, насолоджуватися і згадувати, що я прийняла участь в такому класному, цікавому спільнику «Різдвяні зустрічі», де ми влаштовували Обмін подаруночками. Я ще свій подаруночок не відправляла, хочу відправити ближче до Різдва, щоб людина його отримала. Він у мене вже готовий, але ще не запакований. Вже все складжено, відкладжено <laughs> і чекає, можливо, десь в кінці тижня я спробую його відправити. Ну, не спробую, а відправлю. Якщо все буде добре, то я думаю, що в мене це вийде. Ще раз хочу подякувати Діані за такий класний, чудовий подарунок. І, звісно, подякувати організатору даного спільника. Це такі неперевершені святкові емоції створюються. Щиро-щиро дякую. Пока-пока.